Завтра ми домовились, зустрінемося, сформулюємо меморандум, який буде підписаний від самої ж громадськості, звернення від всіх мешканців щодо визначення місць торгівлі. Щоб ми чітко розуміли, щоб нас не гонили е, ані податківці, ані санстанція, ані ветеринарна служба, а щоб сама громадськість здійснила контроль над самою ж торгівлею. Тобто ви так само можете війти в громадський контроль здійснення торгівлі. Якщо, наприклад, ми бачимо, що е, були застереження, що, як правильно виразитись делікатно, що невизначені особи з інших регіонів держави, інших країн торгують дуже активно в плані перепродажу товарів на нашому ринку. Це, напевно, що жодним нормативним актом цього не врегулюєш, але громадським контролем, громадським осудом, нашою громадською позицією ці речі можна врегулювати, напевно, що. Щодо того, що, Наталя Василівна, ніхто вас не чує. Я, напевно, що не збрешу, якщо за останні три роки, напевно, разів п'ять-сім ви вже були у нас на сесії міської ради, і ми розбирали навіть угоду нашого центрального ринку, з якої не погодились, де